Друзі, всім привіт! Прийшла додому, зараз покажу, що я купила. Відкрила на пошті, подивилась, трішечки жахнула, що взагалі ніяк не запакували. А ось так якось небрежно кинула у пакетик. Це в мене один гарнітурчик. Зараз я його все розберу. Я взагалі не люблю, коли такі дорогі речі. Я заплатила на п'ять копійок. Коли такі дорогі речі так кидають. Це в нас гірський кришталь. Срібло вісімсот сімдесят п'ятої проби. Мабуть, вони і е, зберігали так само небрежно. Так, що в нас тут? Зірка Р С вісім і вісімдесят сім. Я навіть боюся роздивлятися у лупу, чи є тут сколи на камені. Це ж треба було так кинути у пакет. Це просто треш. сто доларів я за цю посилочку заплатила на секундочку. Ще таке кільце. Так. Кільце теж зірка, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Харківський ювелірний. А це бірюза. Але на мене все велике. Все велике, це просто, я не знаю, це, мабуть, розмір сімнадцятий. Але воно маленьке, треба поміряти. Ой, велике-велике. Мені треба шістнадцятий. Ніколи нічого не можу підібрати. Так, і ще один такий кулончик. Я на швидкоруч все дивлюсь. Такий я не бачила. Навіть не знаю, срібло це чи ні. Зараз подивимось. Клейма стоять. дев'ятсот шістнадцята, зірка, Свердловський ювелірний завод, СЮЗ. Щось мені здається, що може це підвісочка з сережки. Треба пошукати в каталозі. А ціпок звідси зараз. Так, на ціпку теж у нас є вісімсот сімдесят п'ята проба, зірка.
Так, більше нічого не бачу. Ну, я так і знала, що це гірський кришталь, але саме такий кулончик мені ще не попадався, не потраплявся. А ось такий виріб в мене вже був. Він є точно в каталозі. Сьогодні я дивилась. Ось таке кільце, такий наборчик. Так, а це в нас наборчик з, з нефритом. Гарний. Він не рідкісний, він дуже часто зустрічається. І ще в мене є ось такий, дивіться, маркіз. Всі хочуть маркіз останнім часом, але його важко знайти, і він не дешевий. Так, а стоїть клеймо в нас шість яка. І друге клеймо затерте. Видно тільки зірка. Ну, це срібло вісімсот сімдесят п'ять або дев'ятсот шістнадцять проби. Подивлюсь по каталогу, як вони йшли. Мені здається, що це дев'ятсот шістнадцята проба. У мене було схоже, покажу вам, в одному відео є. Я поки дійшла додому, дуже переживала, чи немає втрати каменю. Боже, цей взагалі такий брудний, де вона його зберігала, я не знаю. Ну, начебто більш-менш ще все ціле. Ось такі круті в мене покупочки. Якщо ви маєте радянське срібло, воно вам не потрібне, хочете його продати, пишіть мені у Viber. Якщо буде щось цікаве, я купую. Всім гарного дня. Дякую. Друзі, досніму вам ще відео з каталогу. Ось підвісочка. Бачите, вона жива, натуральна, фізична. А ось це малюночок. Ось це малюночок. Так, це з каталогу «Русские самоцветы». Так, який в нас тут номер? тридцять п'ять вісімдесят. Тут багато підвісочок, бачите, кулони, колье из серебра восемьсот семьдесят пятой пробы, золоченые с полудрагоценными камнями. Так, ще раз дивимось. Це так. Боже, не туди показала. Ось.
Це воно. тридцять один вісімдесят п'ять. Зараз подивимось на опис. тридцять один вісімдесят п'ять. Горний хрусталь одна штука. Бачите, вага кожного камінчика показана у нас. Горний хрусталь дві штуки меншою вагою. Або буває ще з синтетичним рубіном, аналогічне кольє, сапфіром чи олександритом. Так, дуже цікавий каталог. Він багато допомагає. Колись прийшла до батька на роботу, ще він був в Маріуполі. Дивлюся, у нього стоїть коробочка а, з такими прикрасами, які він називає ломові біжутерії. Я стала там пальчиком отак от перебирати, що у нього, і дивлюся, такий кулончик. Я кажу, а чого це, це ти, ти цей кулончик поклав сюди, в цю коробочку, там, де ну, приходять люди, і в нього як зразки, що він купує. Він, а що це? Він має цінність. Я кажу, так, відкладаємо кулончик, прийдемо додому, я тобі покажу. Якраз ми у них були в гостях. Я завжди з собою беру цікаві каталоги і показую йому. Я кажу, щоб більше не, не лежало це на вітріні. Так, і покажу вам зараз, як виглядає цей каталог. Ось він старенький, є більш сучасні. В цьому каталозі не все є, бо я так розумію, що це в нас Ленінградський, а ще були Свердловська фабрика. Ну, коротше, ось цей кулончик, ось цей кулончик тут в цьому каталозі немає. Бачите, який він гарненький. Ну, одразу видно, що це гірський кришталь. Так, я ж однією рукою знімаю. Гірський кришталь. Клеймо в нас, відповідне, стоїть тут. Клеймо стоїть, а в каталозі нема. Треба шукати в іншому. Ще мені дуже, покажу вам, подобаються тут вироби зі срібла, ось з золота. Вони також є в каталозі. Їх, от бачите, колони та кольє із золота п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Вони так само рідко зустрічаються, але можна побачити. Мені ось це подобається, і мені воно попадалось. Ще є золоті каблучки. В цьому каталозі далеко не всі вироби є.
Броші, каблучки. Бачите, скільки багато каблучок. Але це не повний перелік. Так, на цьому все, друзі. Гарного дня. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, запитуйте, пишіть, що хотіли би побачити, що вам знімати, що не знімати. Хто хоче продавати свою радянську біжутерію, пишіть мені у Viber. Всім гарного дня!